Обіцяла сьогодні розпродаж всіх рушників і пледів. Є кухонні рушники, ось такі, їх в комплекті йде 5 штук, це є мікрофібра, розмір 35 на 75, в комплекті 5 штук, зараз їхня ціна 250 гривень. Це тільки акція на 24 години. Є ще ось така сама мікрофібра, в комплекті 5 штук, розмір 35 на 75, була ціна 350, зараз ціна 300 гривень. Бос кухонних рушників залишилося 6 комплектів, більше їх немає. Ще є теплі лосіни, вони є зимові. Це є один розмір універсальний, XS на L, тобто підійде від XS до L. Вони є тепленькі, не кошлатяться. Вони коштували 550 гривень, зараз їхня ціна 400 гривень. Хто бажає придбати, пишіть в приват. Кавалерочка, і також ставлю на акцію набір рушників. Тобто це є все баня, а це є обличчя. Є 5 кольорів. Молочний, такий графітовий, темний графіт, кава з молоком, рожевий і світло-сірий. Ціна такого набору була 700 гривень. Зараз на акції ці набори йдуть по 600 гривень. Хто бажає придбати, пишіть в приват. Кавалерочка, і ще є рушники на акції, це є баня, вони є великі, є в полоску рушники і є пару штук розмальовка камінь. Ну, так всі говорять, і ми так говоримо. Їх є небагато. Ось такі, кавалерка, кольори. Хто бажає собі придбати, пишіть. Ціна рушника була 480 гривень. Зараз один рушник 380 гривень. Акція діє 24 години. Кавалерочка, ще є рушники в полоску, є два набори в рожевому кольорі, є камінь в оливковому кольорі, полоска в синьому кольорі, в такому світло-шоколадному кольорі полоска. І є ось такий рожевий колір з рюшками. Ціна такого набору 600 гривень. Їх є мало, хто бажає придбати, пишіть, сьогодні відправлю. Кавалерочка, ще є в нас ось такі рушники. Це є мікрофібра, це є баня і обличчя. Розмір бані 70 на 140, обличчя 50 на 100. Є в світло-сірому кольорі і є в ось такому графітовому. Ціна таких рушників була 500 гривень. Зараз на акції 380 гривень. Хто бажає придбати, пишіть в приват. Кавалерочка, ще є ось такі в нас рушники. Це є такий молочний колір, це є не білий колір. Також йдуть комплектами. Це є обличчя, розмір 50 на 100. І також Є баня, розмір 70 на 140. Вони дуже гарно впитують воду, вони приємні на дотик, вони дуже гарно перуться, колір не втрачають. Я такий маю, я ним повністю задоволена. Ціна такого, кавалерка, набору баня і обличчя 700 гривень. Хто бажає собі придбати, пишіть, бо їх є небагато, кавалерка. Кавалерочка, ще є ось такий рушник. Це є, він такий молочний, це не білий є рушник. Він іде з такими рюшками. Він дуже класний, приємний на дотик. Після прання він колір не втрачає, але він реально дуже хороший. Розмір такого рушника, це є баня, 70 на 140. Їх, кавалерка, є небагато. Хто бажає придбати, пишіть. Ціна такого рушника 480 гривень. Кавалерочка, ще є ось такі пледи. Це є, вже допродуємо їх. Є в такий світлий, світло-сірий колір, їх є три штуки. Графітових є 9 штук. Була ціна пледів 750 гривень, зараз їхня ціна 650 гривень. Хто бажає придбати, пишіть, бо їх є небагато. Розмір пледів що одного, що другого є 2 на 2,30. Підійде на двохспальне ліжко. Лерочка, ще є в нас ось такі рушники, вони йдуть в полоску. Бачите, не трошки полоски, а повністю всі в полоску. Вони йдуть в різних кольорах, кавалерочка. Якість тут просто хороша. Взагалі всі рушники в нас якісні. Вони класно витирають, вбирають в себе, верніше, воду. Вони не линяють і ними ви точно будете довго користуватися. Ціна набору це є баня, розмір 70 на 140, і є обличчя, такий самий колір, ціна, розмір 50 на 100, ціна такого набору 700 гривень. Окремо також можна придбати. Тоді баня буде, ціна рушника 500 гривень і ціна обличчя рушника 280 гривень. Так виходить 780 гривень, а набором виходить 700 гривень. Є, кавалерка, різні кольори. Зелений є колір. Є ось такий темніший персик. Є така, як то правильно, цегла, чи як то назвати. Ось такий колір. Є персиковий ніжний колір. Є ось такий світло-зелений. Є ось такий дуже такий ніжно-зелений. Є один сірий. Є ось такі молочні, я на них говорю. І є ось такі графітові. В сторісі всі фотографії прикріплю. Хто бажає щось придбати, пишіть, тому що акція на все діє тільки 24 години.